Що ми підготували техніку, вже готуємося сою молотити. А соя ще наче і готова, і не готова. До цього була жара, так стрілять почала там. Це сорт Аполло в нас той, що перший ми посіяли, він вже почав там підстрелювати. Наче, ну, краї ще зеленуваті. Тут це пізніше сіяна, тут ще зелена, ще рано її молотить. Ну так що підцепили жатку. Ну, на возку лежить, коротше. В цьому році я захотів, познімали ці дуги в нас отакі вони були. Ну, всі знають, ділителі, так? Він тут і тут на болтах. Доробили носочки такі, бо тут воно тупе виходить і застрявати буде сюди. Попробуємо без них, може менше буде валить, бо де на розворотах, якщо невеликі ділянки, завалює сою тоді, бо при землі ж береш. Ну, а ні, то назад поставимо. Оце таке. Не знаю, треба пробувати. До цього жара валила, так уже почала підстрелювати. Зараз вчора трошки спало, 28 було, сьогодні таке 29, 30. Ну, вітерець продимає. Хто знає. Завтра знов там 32, 33 далі. Із зеленими бобами не хочеться і молотить, бо хто вже пробував іде з бобами. І втрачать врожай не так великий. Ну, який є, вже там треба це і собрати. А так трошки у складі в нашому ми тут підготували. Правда, чи буде який толк із цього, чи не буде. Ну, в общем, що ми. Бачите, стіни отак вимазали, покрасили, так сказати. Здерли з них штукатурку, цю ізвість усю, прогрунтували, а потім у два шари, у два сліди мастікою цей бітумною помазали. Типа гідроізоляцію зробили, бо було, що прилипала в нас соя. Прилипала, хтось скаже зараз, що це що земля з тієї сторони насипане. Ну, вона прилипала і в цьому місці, і навіть якщо отут лежала, і тут прилипала. Тут же землі нема, земля тільки десь до половини, то причина не в землі, а причина зима, перепади, волога. Ну, так ми заділали, заслали пленку. Бачите, я показую, як У нас так земля і лишається, ніхто нічого тут не ділав. А на пленку будемо сипати її. Це вже пленка минулорічна, десь порвалася, то що бува ковшом цепляєш все одно. І не хочеться ж, як грузиш і багато оставляти, щоб тоді лопатою кидати. І нижче візьмеш десь трошки і бува рве. Ну так, щас. Ну а ця штука ще не дуже і висохла. Перший слой швидко висох, а другий от він. Ще остаються такі точечки. Другий щось погано. Ну перший, може, в бетон упитався. Хоча і ґрунтовка була. Ну таке, коротше. Приїхали ми на сою, бачите, отакий її стан, такий має вигляд. Ну це край тут. По краю ще зеленкуваті, де бобики. Це сорт сої Аполло. Сіємо ми її вже, та не знаю вже скільки, ну 7 чи 8 років. Один той самий. Репродукція там, хто знає яка. Коротше що. Так ходиш, дивишся, наче вона вже й готовенька. Я ж кажу, стріляла там, находила. Ну так то нема, бачите, розкритий. Треба пошукати, щоб знайти, можна сказати. Отам он де трактор стоїть, видно. Це була підкормка по оце в мене з тої сторони. Тут не було підкормки. Гумісол. Ну, коротше, ви бачили на каналі. Я тут напишу вам. Підкармлювали ми. Так що саме цікаво, їхали комбайном, там де була підкормка, там зеленіша, а тут уже сухіша. Ну, зараз спробуємо звідси почати. Уже щоб не кортіло. Якби вона не стріляла, хай би стояла собі. Ніхто би не спішив її молотить. Достигне все. А так, от бачите, стебло зелене. Ну, а ця вже готова, так? От вона вже готова. А оце вже взагалі сухеньке. Хоча воно цупке все, воно не сухе. Не сухе. Стебла сухого ще нема. Ось, яке не возьми, воно все ще сирувате.
Попробували оце, бачите, що виходить. Отак виходить. Отакі боби, все одно вони проскакують. Ну він зеленющий повністю. Їх то наче не скажуть, що багато, але вони є. Отакий стан сої ось згори як глянуть. Листочки поодинокі зеленуваті є. Волога 10,5. Край, звичайно, що зеленіший. І тут і далі пішло зеленіше. Зараз трошки ще жатку попустимо на пружинах, бо на пшеницю підтягували. Ну а в загальному такий зріз, бачите.
Десь нижче бере, десь вище. Хто знає, що робить, чи ждать, чи молотить, непонятно, як далі вона себе поведе. Наче й рано, ще можна було подождати. Є поодинокі ось зелені рослини. Попробуємо, мабуть, бункер цей домолотим. Волога нормальна. Хоча перестала вона стріляти. Можна наче би подождати. Спішить якби нікуди. Ну, якщо завтра 33 вали, може, як же вона себе поведе завтра? Невідомо. Ну що, перший бункер є у цьому році, в 24-му. Із зелененькими бобами. А така маленька сойка. Дрібненька. Ну а що ж зробиш? Що маєм, те маєм. Так, трактор їде вон. Не знаю, мабуть, залишим, поки почекаємо пару днів. Тому що зелененькі боби йдуть. Хоча їх і небагато, але є. Ну як вона себе поведе, от бачите, оце сира соя, це сира. І ось сира, і ось сира. Волога ніби нормальна, але треба з цим бути обережно. А чому мигалка в нас не робить? Кондиціонер працює. Клас. Так, висипаємо. Ще перва після пшениці. Зараз посипеться. О, все там. Різний мусор. Ну нічого. Такі справи. Не знаю, десь 2,5 гектари точно змолотила, можливо і більше. Врожайність десь по 20, мабуть. А мо й нема даже. Ну, подивимося. Отак виглядає на прицепі. Ну, ще й чисто, як глянуть. О, шелуха пошла. Це перше, те, що вітру мало було, решета відкриті. Бачите, перший бункер він сюди такий. Ну нічого. То все. Закриваємося.
Нормальна соя. Бувало й страшніше. Знизу он трохи та що по краю.
Так, зараз оцеплюємо жатку, вирішили поки залишити, а тоді завтра подивимося, як там погода підійде, може трохи. Ну, як, не знаю, як себе та в прицепі поведе, хоч ту, що ми змолотили, тому що, коротше, будемо бачити. Як поспішити нікуди, то виходить, я так комбайна налаштував, що вона боби, ну, вимолочує пошти все, і зелені йдуть, і всякі у бункер. Боби, стрючків, то есть, немає, а боби. Так що висипали ми сою цю, що нам молотили один бункер. Сьогодні це вже другий день, вчора молотили. Отак вона лежить тут. Отак, отакий має вигляд вона. Ну що, не сказати, що сильно вона там і грязна так, якби. Але зелені є. Вони засихають, волога не підіймається, все як і було, як і висипали, така й сьогодні волога. Ну, поки що прийняли рішення, ну, вирішив я трошки почекати. Поки соя там не стріляє в полі, хай постоє. Начне стріляти, будемо молотити. Хай з зеленими, ну, тоді вже якби. Як вже налаштувався, воно вже менше йшло. Бобики, але отакий він, звісно, що буде пролітати. Він, бачите, який тоненький. Його ніяк не втримать. Тому що коли дужче решето ще прикриваєш, тоді вже основна соя не проходить. От вона ця більша, ніж оцей бобик, то від нього не дінешся. А так цей год вона менша. Це сорт Аполло, вона меншенька. Бувають такі роки, що дрібненька. Бувають, якщо хороший рік, вологи достатньо, вона крупніша. Стіни наші ще ніяк не можуть висохти. Отут уже де таке, це вже підсохло, але все одно ще трошки сирувате, а тут ще липне. Ну, ми отак висипали, тоді нагортачом нагорнем. Так що слідкуємо далі, почекаємо поки що.